Електрична енергія проходить, приходить до нас із спеціальних підприємств, які називаються електростанціями. Можливо, хтось із вас знає якісь? Прошу. Так, атомні ще.
В рамках Європейського тижня сталої енергії двадцять третій ліцей у Житомирі проводить ряд заходів для учнів про енергозбереження та енергоефективність.
У нас в Житомирі, в Житомирській територіальній громаді проходить тиждень сталої енергії. Це важливо, ви знаєте самі, ми теж долучилися до цього, де українською і англійською мовою ми говорили про джерела відновлювальної енергії, про енергозаощадливість, енергозбереження. А потім ми перейшли до створення рекламного продукту. Рекламний продукт про те, як треба заощаджувати електроенергію вдома.
Важливо розуміти це змалечку, каже пані Тетяна, тому цільовою аудиторією були учні четвертого-п'ятого класів.
Вони вже практично самостійні, вони залишаються самі вдома, і для того, щоб вони змогли контролювати використання енергії вдома, звичайно, для них це важливо. Ми вчимо, у нас навіть по першій програмі це введено, воно є в підручниках «Я досліджую світ», тому що це обов'язково навчити дитину з малих років закласти цю основу по енергозбереженню.
Вже після заходу ми поспілкувалися з учнями, які поділилися корисними порадами для економії електроенергії.
Не можна, наприклад, ем, багато використовувати енергії, не можна витрачати воду, бо в Україні зараз такий стан, що зараз е, може таке, що виключити світло, статися щось на електростанції. Наприклад, якщо ну, мамі допомагати мити посуд, е, взяти, налити в миску воду і мити е, тарілки, чашки, всякі вилки, ложки там. А потім ще сполоснути обичною водою, щоб не витрачати дуже багато. І ще, наприклад, що набагато е, бага- м, багато води витрачається, коли ми миємося в ванні, а краще вже в душі, бо тоді менше витрачається води.
Там розповідалося, що треба економити воду, що треба їздити на велосипедах, там, на громадянських транспортах. А так, ну, я зазвичай буду їхати на велосипедах. Завжди, коли я їду до бабусі, я катаюся з подружкою на велосипедах. І треба там, ну, можна з батьками грати в ігри не зі світлом включеним, а зі свічками.
Сьогодні нам розповідали про енергію, як правильно неї використовувати. По-перше, потрібно не вмикати багато пристроїв і вимикати світло в кімнаті, де нікого немає. Ще можна зменшити використання води та, ну, коли холодильник відкриваємо, не, ну, швидко взяли і закрили. Потрібно ходити пішки, це і корисно, і можна, ну, заощадити бензин і енергії більше. Ще потрібно заряджати всі пристрої, ну, старатися заряджати якось, ну, наприклад, зарядили один і потім тільки інший.
За, ну, можна, наприклад, вимикати це, часто розморозувати морозильну камеру, щоб трішки зберегти енергії.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.